І третє питання про безпеку на автошляхах у зимовий період, покращення умов руху на дорогах загального користування та на вулицях міста.
Хотілося б звернутися, ще раз наголошую, до керівників підприємств, установ у разі виникнення там чи випаду великої кількості опадів, звернутися до своїх співробітників з проханням обмежити рух з власним автотранспортом. Це більш стосується працівників РЕС, які в повсякденній роботі великою кількістю автотранспорту їдуть на роботу. Це стане проблемою для комунальних служб очистки даних автошляхів. Проблемною залишається питання, що водії, рухаючись біля пішохідних переходів, не враховують обстановку щодо зупинення транспортного засобу і пропуску пішоходів, що призводить до дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками. У разі ускладнення даної ситуації з погіршенням погодних умов спільно з працівниками комунального підприємства, якщо буде необхідність така, буде здійснювати машина супроводу щодо безперешкодної їхньої роботи. Коротенько хотілося ще б на даній спільній нараді звернутися на таке питання. Всі бачите, що велика кількість захворювання на грип. От, і, як показує практика, інші області застосовують такі профілактичні, багато людей користуються громадським транспортом. Так само і працівники РАЕС в більшості їдуть на роботу в громадському транспорті, де є значна кількість людей, що можливо в спільну комісію якісь проводити обробку даних автотранспортних засобів якимись хлорними засобами. Також є підприємці, які користуються транспортом міським, це стосується, які ходять по місту. Це підприємець Лишканець. Чого це так говорю? Більшість людей, які хворі, вони сідають в цей транспорт і зранку добираються там здавати аналізи, той на прийом до лікаря, і це
Це перше питання ми проходимо, правильно?
всі ж їдуть, бачите, всі їдуть, і ми їдемо на роботу, зустрічати.
Про заходи, про проходження, так?
Тому якось спільними діями хотілося б на це акцентувати увагу. Таке бачення вирішення таких проблем.